Чернівецька громада готується затвердити мережу академічних ліцеїв та план змін у закладах освіти, пов'язаних з реформою старшої школи. Відповідне рішення депутати міської ради мають ухвалити на найближчому сесійному засіданні, яке заплановане на двадцять шосте лютого. Якщо мережу закладів затвердять до першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року, необхідно буде вжити низку заходів. Про те, чи готові чернівецькі ліцеї стати академічними і до чого готуватися учням і батькам, поговоримо із очільницею управління освіти Чернівецької міської ради Іриною Ткачук, яка сьогодні завітала до нашої студії. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю вас.
А скажіть, будь ласка, за якими критеріями визначали, які саме школи стануть ліцеями з дві тисячі двадцять сьомого року, і чи проводились, можливо, якісь обговорення чи консультації із директорами шкіл, педагогами, батьками?
Звичайно, ми в цьому процесі живемо вже фактично більше, ніж два роки, тому що реформа є складною і першочергово те, що ми повинні забезпечити, ми повинні забезпечити гідні умови і належний рівень освіти для наших дітей. Тому, власне, ми починали консультації з директорами наших закладів освіти для того, щоб зрозуміти, якою є спроможність кожного окремого закладу освіти для того, щоб бути чи академічним ліцеєм, бути гімназією чи початковою школою. Адже саме таким чином передбачалося спершу реформою відділення трьох юридичних осіб як таких. Проте у двадцять першому році до положення про академічний ліцей було внесено зміни і, відповідно, зараз ми можемо мати виключення, коли ліцей може мати структурні підрозділи гімназії та початкової школи. Тому, зважаючи на цю історію, зважаючи на концептуальні засади трансформації мережі, власне, ми вже обговорювали з директорами іншу модель. Тому сьогодні для нас важливими є декілька варіантів, як би це не звучало, це готовність матеріально-технічної бази, тобто банальна можливість приміщення вмістити таку велику кількість дітей, наявність мультимедійного обладнання, СТЕМ-лабораторій, лінгвістичних кабінетів. Тобто це те все, що є важливим. Але крім цього, звісно, є важливими наявність кадрового потенціалу як такого, ну і, звісно, здатність набрати відповідну кількість дітей. Тому що якщо сьогодні законом передбачено два класи на паралелі не менше трьох профілів, то згодом ми будемо говорити і вже в концептуальних засадах це затверджено про чотири класи на паралелі. Ну, тобто глобально, якщо говорити про нашу громаду, то нам би було достатньо чотири-п'ять ліцеїв на всю громаду, якби це йшлося про десятий-дванадцяті класи. Але оскільки депутати в робочій групі не зовсім, вірніше таки, не підтримали нашу пропозицію і все ж таки всюди вони повключали структурні підрозділи гімназій початкових шкіл, то ми мусимо виходити за ситуацію значно більшої кількості ліцеїв, адже ми повинні забезпечити кожному дев'ятикласнику, який буде переходити до старшої школи, можливість навчатися за обраним профілем.
Якщо двадцять шостого лютого все ж таки депутати підтримують цей проєкт рішення, що це означатиме для громади і яких змін в першу чергу очікувати учням і батькам?
Цього року ніяких. Тому що ми розуміємо, що ми максимально в важких умовах, людей потрібно підготувати. Ну і зважаючи на те, що ми говоримо про трансформацію старшої школи, але це наступний етап нової української школи, реформи глобальної, яка розпочалася ще у дві тисячі сімнадцятому році. Тому, власне, діти, які зараз навчаються за новою українською школою програмою, вони у восьмому класі. Тому дев'ятикласники в нас навчаються за старими програмами, ми даємо їм можливість, і цим проектом рішення теж це передбачено, довчитися у своїх школах. Тобто вони переходять в десяті, згодом в одинадцяті класи в своїх школах. А наступного року вже, звісно, ті діти, які навчаються в восьмих класах програми нової української школи, будуть вибирати профілі у тих ліцеях, які будуть забезпечувати такі профілі.
А чи доведеться батькам переводити дітей в інші школи?
Звісно, в тому випадку наступного року, не цього року, в тому випадку, якщо дитина завершує дев'ятий клас умовно фізико-математичного ліцею, але хоче пов'язати своє життя, наприклад, з медициною, то очевидно, що потрібно перейти до ліцею, в якому діти, які всі хочуть навчатися в вищих навчальних закладах за медичним профілем, будуть готуватися до вступу.
А чи є розрахунки, скільки коштів потрібно місту для того, щоб забезпечити ліцеї всім необхідним до дві тисячі двадцять сьомого року? Маю на увазі обладнання, кабінети, укриття і чи є гарантія фінансування?
Ну, якщо ми говоримо про укриття, то щорічно, щоквартально ми тримаємо руку на пульсі для того, щоб укриття були. Тобто якраз, до речі, обиралися в тому числі і профільні ліцеї, відповідно за ознакою є чи немає укриття для того, щоб всіх учасників освітнього процесу забезпечити у випадку повітряної тривоги безпечними умовами. Якщо ми говоримо про матеріально-технічну базу, то ми повинні з вами теж розуміти, що насправді ситуація є дуже різною, тому що заклади, які стануть згодом академічними ліцеями, будуть надавати профільну освіту, вони вихідні умови мають дуже різні. Ну, але, до прикладу, якщо цього року у нас дванадцятий ліцей увійшов до а, такого експерименту по профільній освіті вже цьогоріч, так, він був обраний міністерством і передбачається фінансування його з державного бюджету з десяти, від десяти до дванадцяти мільйонів, то ми можемо припустити, що, певно, якісь розрахунки в Києві проводили і є а, потреба в спрямуванні такої суми коштів на заклади освіти, кожного окремо.
Пані Ірино, дякую, що завітали до нашої студії. Нашим глядачам нагадаю, що відповідала сьогодні на наші запитання очільниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук.